двадцять сьомого березня всі театрали світу відзначили професійне свято – Міжнародний день театру. Ми висвітлювали у новинах деякі події, але залучити гостя не змогли. А вже ж, усі святкували, приймали привітання та нагородження. Але поспілкуватися із людиною мистецтва завжди доречно. І сьогодні маємо гостя заслуженого і шановного. Це Валерій Іванович Ковтуненко, директор і художній керівник Академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, кандидат мистецтвознавства, народний артист України і письменник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Трошки з запізненням, але вітаю вас зі святом, це завжди доречно. І розповідайте, як у театрі відзначили його.
Дякую. Так, ну, ми відзначили, дружна сім'я театральна зібралася. Це на цей час у театрі імені Горького. В минулому році в нашому театрі відсвяткували, побачили один одного, привітали, отримали нагороди. І, звичайно, до Дня театру, от, зокрема, наш театр, а також до вісімдесятиріччя створення Дніпропетровської області, а також в рамках фестивалю конкурсу регіонального «Січеславна» ми здійснили постановку нової прем'єрної вистави «Кайдашева сім'я» за твором Нечуй Левицького, інсценізація і постановка, режисура народної артистки України Лідії Кушкової. Четвертого відбудеться відкриття Січеславни фестивалю і в нашому театрі цією виставою, і це є прем'єра нашої вистави. Будуть поважні журі, критики. Але от у нас така є традиція, що на прем'єру вистави завжди приходить повністю університет.
Угу.
Студенти, заступники, декани, навіть Микола Вікторович буде Поляков.
Угу.
Це вже традиція в нас така.
Угу.
Отож ми так відзначаємо День театру, от і такі от, різні свята інші, прем'єрними виставами новими.
А скажіть, будь ласка, ми тут усі сумуємо за весною, а чи відчувається весна у театрі сьогодні? Щось ця весна принесла нового, зовсім нового у сезон. А ще які прем'єри будемо мати?
Ну, будуть прем'єри ще. Ми готуємо прем'єру за п'єсою Дударєва «Вечір». Ми готуємо зараз, працюємо над музичною виставою, розучуємо музичні номери. Я думаю, що це буде одна з оперет Кальмана. Не хочу поки що про це розповідати, але це буде, у нас є Сільва в репертуарі, і ще одна буде прем'єра майбутня за твором Імре Кальмана. Хочу сказати, що також, от, зокрема, ми ставимо різні вистави. Основа є наша, це українська класика, зарубіжна класика, музичні вистави, дитячі вистави. Ну, от, зокрема, така родзинка от Кайдашевої сім'ї, що ми відтворюємо в виставі прадавній весільний обряд із Черкаської області, із села. Ще тоді, коли тут і татари набігали, і все було, ці обряди тоді в народі були, і ми їх відновили і показуємо на сцені. Це, я думаю, що це буде автентичний такий весільний, да, видовищно, да.
Дуже видовищно. Костюми маєте спеціальні.
Ну, костюми спеціальні пошили, нові обновили костюми, там троїсті музики грають, Ну, ну от ми так підходимо, що Кайдашева сім'я, ну ми звикли, що це таке локальне щось, от в якомусь селі там сваряться баби, але от так є концепт, оця Маруся Кайдашиха, вона говорить таку фразу, що Кайдашева сім'я – це увесь світ. І ми дійсно, якщо глянемо зараз по всіх тих гарячих точках, що відбуваються, то дійсно це така от своєрідна, символічна Кайдашева сім'я. Головне, щоб всі ці проблеми, які є в сім'ї, а екстраполюючи на світ і в світі, щоб вони закінчувалися, закінчувалися благополучно, щоб та груша, що всохла у цій виставі, щоб якісь пагони відновлю-, відновились, росли, і що та гора, яку, ну, от каже Маруся Кайдашиха, треба розкопувати. У кожного покоління є своя гора, яку треба розкопати. Ну, така десь ідея, така філософська є така ідея в цій виставі.
Ну, Кайдашеву сім'ю вивчають у шкільних програмах. А ви вже торкнулися теми студентських відвідин.
Так.
А як ви ставитеся до таких масових заходів, коли до, до вашого театру приводять школярів, студентів масово, учбовими закладами?
Так, так.
Дуже таке неоднозначне ставлення, і ну, мені здається, що це не завжди вдячна публіка і не завжди це дієво для школярів буває.
Да, спочатку ми е, на- насторожено віднеслись до цієї іні- ініціативи, але потім е, справа в тому, що ми працюємо з обласною державною адміністрацією і, зокрема, з обласною радою. Є така моніторингова група, яка моніторить всі театри області. Спочатку це було для нас незвично, але потім ми зрозуміли певну підтримку від цієї групи, до- від обласної ради, від обладміністрації. Наприклад, нам залишають тридцять відсотків від орендної плати, яку раніше забирали. Наприклад, допомагають там на якихось там пільгових умовах давати рекламу на деяких каналах, на деяких каналах телебачення. Допомагають тому, що ми могли відкрити театральні каси в великих торгових центрах і так далі. Натомість от, адміністрація обласна запропонувала нам приймати отакий контингент, це бюджетників, потім молодь і потім людей сільської місцевості, які приїздять на вистави. Ми і раніше займалися благодійною діяльністю, у нас ветерани війни, інваліди, діти малозабезпечені, а це нова така категорія. Я думаю, що це позитивно, в тому плані, що вони побачать виставу, а потім ще на якісь інші наші вистави також прийдуть.
Ну, що стосується школярів, думаєте, побачать і почують?
Хоч, ну, школярі, ви розумієте, ну, по-перше, це, по-перше, це не повний зал, це десь двадцять відсотків, так, і то, якщо є вільні місця, ви розумієте?
Ну, це найскладніша публіка для театру.
Тому що прем'єрні вистави, звичайно, якщо вистава повністю продана, от вісім прем'єрних вистав, які вже у нас Кайдашева продана, вже, ну, не маємо змоги запросити. А далі вже ми будемо і на цю виставу, а на інші вистави, які вже пройшли, і якийсь там резерв є, так двадцять відсотків ми запрошуємо. Хоча є проблема, Ми, директори, якось так розмовляли, що це якби забирає від нас глядача певним чином, що можна було продати. Але ми потім розуміємо, що це потрібна все-таки акція. Раз нам ідуть на зустріч театр, ми повинні підтримувати ініціативу от нашої адміністрації.
А як ви вважаєте, за гроші багато молодих людей ходять у театр, от, купують квитки у касах?
У нас багато, у нас, я кажу, ці вистави, особливо це студенти, от університет, там інші вузи йдуть, і цільово йдуть, а школи то взагалі ми говоримо, що це є класика, вони, як кажуть, йдуть, але ми напряму зараз, нема ніяких рознарядок зараз. Ну, квиток не, не дуже дорогий, двадцять гривень для, для студентів, для, і для студентів, і для школярів, ну, для дорослих.
Це дешевше, ніж у кіно сходити.
Так, звичайно, ми, ми ж теж йдемо, ми розуміємо, що студентам стипендія, йому треба якось прожити. Краще він частіше прийде в театр, ніж там він дорогий квиток купить один раз і потім не, не прийде. О, такому. Тому ми тут таку гнучку політику цінову проводимо також. Для пев...
А дорослий квиток коштує приблизно?
А дорослий коштує від вісімдесяти, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок. Є градація певна аж до двадцяти. двадцять – це вже для таких, для студентства, для молоді.
От колись Ада Роговцева в одному із інтерв'ю нашим, нашим журналістам казала, що любов до театру залежить не від публіки, а від самого театру. Якщо публіка не ходить до театру, то це провина, ну я не знаю, керівництва, тобто театру взагалі, да, скажімо так.
Давай.
А чи згодні ви з таким висловлюванням?
Ну, бачите, тут треба комплексно під, підходити. Звичайно, театр – це він повинен а, давати гарний продукт, тобто гарні вистави, які зрозумілі, які гарно оформлені, які ідея є вистави, актори повинні бути професійні, там музичний театр, музика, балет, оркестр, це все є в нашому театрі. Вистава на виставу не схожа, є більш вдалі, є, звичайно, менш вдалі, але ще треба тут подивитися і на певні соціальні умови. Ну, наприклад, яке середовище. Наприклад, от, якщо один є театр в місті, то це, може, якщо в театрі п'ять, от у нас місто і область славиться велик, багато дуже театрів, тому треба, є конкуренція, тут уже треба виживати. Дивлячись, який репертуар бере театр. Ну і, в принципі, от як, як і в сім'ї, а також от, от школи, там, вузи, як на, настроєні вони на... Я бачу, що тут позитивно. Якщо молоді, маленькі йдуть там до молодіжного театру, потім йдуть до, там, до українсько-російського, далі вже опера і так далі і тому подібне. В цьому плані, я думаю, треба підходити до цієї проблеми комплексно. І те, що от ви кажете, задали такі, таке питання неоднозначне, як я ставлю до того, що приходять безкоштовно, от певна частина людей. Я думаю, що це ми можемо так до цього підійти і так побудувати таку в цьому політику, щоб ті люди, які приходи, прийшли один раз безкоштовно, якийсь певний, вони далі вже купили квитки. Але для цього їм треба, щоб вони відчули в театрі, що це, як кажуть, храм мистецтва, що їм тут комфортно, комфортно, що їх тут гарно зустрічають, що вони виходять з чистим серцем, з доброю душею і там забувають про всякі негаразди або, або про ті звички, які бувають, на жаль, нашої молоді.
Пам'ятаєте, колись один кіногерой, е, Москва сльозам не вірить, казав, що не буде театру за декілька років, це було дуже багато, що буде одне телебачення.
Сльозам не вірить? Ага.
А як ви вважаєте, театр сьогодні живе або виживає?
Будет одно сплошное телевидение.
Да.
Пам'ятаю цей фільм, гарний дуже фільм. А, ні, от зараз був певний період, що ми виживали. Був період. Це після, туди, після дев'яностих років, туди там великі скорочення. В дев'яносто сьомому році була така одна постанова е, центральної з Києва, що нам ми скоротили на шістдесят чоловік колектив.
Угу.
Це, е, по-перше, ми скоротили хор наш, там були скорочені артисти, там художники, режисери. Отаке приходило скорочення, бо було таке фінансування. Просто ми втис, втискались в це фінансування. Зараз ми, наша система театральна, не тільки нашого театру, оптимізована. Є єдина тарифна сітка. Всі наші театри зараз, по-перше, от у місті Дніпропетровську, і наші, Горького, і опера, і молодіжний, є академічні театри. Це додаток до заробітної плати для творчих працівників п'ятдесят, там сто відсотків, для технічних менше дещо. Це, це вже позитивно. Це, як кажуть, актор, він більш-менш вже якось відчуває себе, відчуває все добре, вже йому і хочеться грати, і хочеться завойовувати публіку. Тому зараз тенденція зовсім інша. І позитивна тенденція.
На позитивній ноті будемо завершувати.
Да.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Бажаю вам успіхів, ще раз зі святом. Я не можу не спитати. Ми сьогодні спілкуємося із глядачами на тему, чи бажано вживати, чи треба вживати і чи можна обійтися у розмові, у спілкуванні без нецензурних слів. Сьогодні багато фільмів. Чи це можливо у нашому житті сьогодні?
Це така традиція у нас, вона є дещо, що вживати. Ну, нецензурні менше вживаються, вживаються такі більш такого слова лайливого, такого різного характеру. Але я чув за кулісами, що там один день можна зробити.
Угу.
Ну, один день, один місяць, там один рік. Значить, от є, я десь читав, чи є, є там певна система, звичайно, штрафів і так далі, але хто ж бі, буде ж не бігати ж з мікрофоном та не підслуховувати.
Ніхто не буде перевіряти, да.
Тому от Без від цензурних слів можна позбавлятися іменно в театрі, на наших виставах. Зокрема, от сьомого-восьмого квітня вечірні прем'єри нашої вистави «Кайдашева сім'я». Там хоч і є невеличка, як кажуть, така українська, пікантна, така, такі слова.
Дуже добре. Угу. Лайк.
Ні, слова, бо там ми коректно до цього все підход, до цього підход. Але в, в контекст, вона в контексті якось зав'язана, просто що людина від нічого не знала.
Угу. Дуже добре. Давайте послухаємо, у нас є телефонний дзвінок.
Так.
Я ще раз дякую вам за розмову. І, будь ласка, готові послухати глядача.
Дякую вам.
А ваша думка а, стосовно нашої теми сьогоднішньої. Ми вас слухаємо.
Э, Добрый день.
Добре.
Я житель Тополя. Юрий Васильевич меня зовут. Значит, э, немножко с Ковтуненко я не согласен. Вот. Он сказал, что э, вся- весь этот лексикон – это традиция. Я не согласен сто процентов. Дело в том, что, э, дело в том, что маты, маты – это философия, говорят. Все это чушь. Вот, вы понимаете? Э, Этот лексикон, я считаю, это болезнь. Это всемирная болезнь, не только у нас, на Украине, в С Н Г. Вот. Ну, а с любой болезнью, я считаю, нужно бороться. Вот. И бороться нужно, начиная с семьи.
Угу.
Вот. Я думаю,
Будемо проводити День без мату, як ви вважаєте? п'ятого квітня пропонують.
я, ну, в смысле, не понял немножко.
А, пропонують п'ятого квітня проводити е, День без мату взагалі, таке, ну, свято,
Я считаю, это, я считаю, это чепуха.
відзначати такий день.
Дело в том, что без мата надо про- э, проводить каждый день, начиная с утра и заканчивая вечером, с любыми людьми, в семье, на работе. Это мое личное мнение, и со мной согласятся большинство, э, кто меня слушает.
Спасибо вам за звонок.
Спасибо и вам.
І ми з вами погоджуємося разом із гостем студії. Будемо продовжувати далі.